Так, вже розпочинається перший матч третього сезону п'ять ікс п'ять. Гомін зустрічає Минай. Так, вже розпочинається. Вже неочікувана втрата на початку турніру. О, гольовий момент у Минаю. Контратака Гоміну. Ой-ой-ой-ой-ой. Суддя зупиняє гру. Від, відкладений фол. Зараз будемо дивитись, що запропонує Гомін. сімнадцятий номер розбігається. Минай бере ініціативу в свої руки та бере контратаку. Гомін відбирає м'яч. Позиціонна атака в Гоміну не дуже виходить, бо чотири в два. Подача. Гравець підставляє вдало спину. Вратар дуже хорошо справляється та відбиває м'яч на кутовий. Буде подавати аут Минай. І удар. На жаль, повз ворота.
Минай має спробу пресингувати. Перевод на фланг. Скидка назад. Ой-ой-ой, небезпечний момент. І м'яч уходить на кутовий. Скидка назад. Удар. І буде аут. Гомін втратив м'яч та буде подавати Минай. Минай розводить позиці... позиційну атаку. Аут. Небезпечний момент біля воріт Минаю, але воротар дуже розумно відбирає. Гомін пропонує свою атаку. Навіс. Воротар грає головою. Аут. Скидка назад. Небезпечний момент. Штанга! Зараз від голу рятує штанга, але це дуже небезпечний момент. Минай відповідає своєю атакою. Гравець Гоміну дуже добре зіграв в захисті. Аут від Минаю. Небезпечний момент. Удар. Гомін заблокував. Воротар віддає небезпечну передачу в центр.
Позиційна атака від Минаю, але захисник відправляє м'яч на кутовий. Гомін бере тайм-аут.
У меня три бывает, блядь, у меня первый гол, я что завести
Я что за Виталя, что за подстава? Я просто хотел попрыгать на воротах, да. Я бы посидел лучше.
На полі з'являється новий гравець. Це воротар команди Гомін.
Прыгай защитки, да?
Гомін вводить м'яч. І йде перспективна атака по правому флангу.
Ай, блядь, мяч, мяч, сука, лёг.
Минай відбирає м'яч. Та йде контратака. Аут. Аут буде вводити команда Минай. Дуже перспективна атака, але воротар дуже добре вибрав позицію та перевів м'яч, м'яч на аут. Гравці Минаю тягнуть час, та м'яч уходить від воріт. Гомін дуже швидко розпочинає атаку та дуже добре проходить до воріт. Минай починає свою контратаку, але Гомін відбирає м'яч. Віддає в центр. Помилка гравця Минаю. Та йде контратака від Гоміну. І буде кутовий. Дуже небезпечна атака. І на дальню, а на дальній нікого немає.
Воротар вводить аут. Гравець тягне м'яч, але в нього відбирають і, йде... і могли б розпочати контратаку. І набирають ходу, але помиляється дев'ятий номер команди Гомін. Минай шукає пропозиції до атаки. Удар! Перекривають. І м'яч уходить від воріт. Воротар розводить. Минай пресингує. І контратака. Дуже перспективна. І! Ех! Помилився гравець та відібрали м'яч. Помиляється гравець Минаю та йде контратака. І воротар забирає м'яч. Гравець Мин... Гоміну втрачає м'яч, та м'яч виходить в аут. Минай позиційно розпочинає атаку. Шукає пропозиції, але там лише один гравець. Помиляється гравець Минаю. І м'яч буде подаватися з ауту.
Ебал, я тебя в Киеве, ты ебал. Нет.
Перехоплюють м'яч Минай та йдуть в ще одну атаку. М'яч буде від воріт. Закидання. Гравця Гоміна опікає три гравці, перехоплює і виходить в аут.
Ну, абсолютно слышно меня или нет?
Вводить м'яч Минай.
Понять, как разговаривать.